Щоб прискорити відбудову Ірпеня, в місті запровадять прогресивні технології будівництва. Відповідний меморандум підписали ірпінський міський голова Олександр Маркушин і директор одеської компанії «Будова» Микола Куцак. На першому етапі співпраці одесити побудують в Ірпені демо-версію багатоквартирного будинку за прогресивною технологією.
В нас є зруйнований двохповерховий будинок повністю, який не підлягає ремонту, а його треба повністю демонтувати і збудувати новий. Вони на цьому місці будують трьохповерховий будинок. Перший поверх – це буде їхнє офісне приміщення, а другий і третій поверхи там будуть жити наші містяни, на яких буде оформлено і право власності на ці квартири.
Меморандумом також передбачено будівництво в Ірпені й заводу з виготовлення будівельних конструкцій для нових будинків.
Ці будинки за нашою технологією Wellbeing Contech будуть будуватись. Ця технологія передбачає енергоефективність підвищену, це префаб-будівництво, тобто всі наші конструкції виготовляються на виробництві на заводі і монтуються вже на будівельному майданчику. П'ять поверхів в місяць технологія передбачає будівництво житла.
За словами представників компанії, завдяки інноваційним підходам будинки зводять вдвічі швидше, ніж за традиційними методами, і їхня собівартість значно нижча.
Якщо вона підійде, ця демоверсія, цей пілотний проєкт і всім сподобається, ми, звичайно, запропонуємо і обласної військової адміністрації, і на рівень уряду, на рівень міністерства покажемо всім, як це відбудовується, і будемо просити, звичайно, кошти на це.
Демоверсію будинку компанія збудує за власні кошти. Зараз розроблятимуть проєктну документацію, а весною розпочнуть саме будівництво. Коли збудують в Ірпені завод, його потужність здатна буде забезпечити зведення від п'ятдесяти капітальних будинків у рік.
Для Ірпеня це великий плюс, це робочі місця, це найголовніше податки в місто, бо на сьогоднішній день ми максимально стараємося повернути бізнес в Ірпінь і залучити новий ще бізнес для того, щоб місто розвивалося.